Попри зухвалу повномасштабну агресію Росії, масовані ракетні атаки й блекаути, Київська політехніка тримає освітній фронт і є незмінним лідером технічної освіти в Україні. У цей непростий для країни та вищої освіти рік ми здобули бронзу в академічному рейтингові закладів вищої освіти ТОП двісті Україна. дві тисячі двадцять другого ка пе і знову серед провідних зе ве о світу за працевлаштуванням випускників. Третій рік поспіль ми у світовому рейтингу впливовості за Impact Rankings, що визначає, як університети досягають цілей сталого розвитку ООН. За ціллю «Відновлювальна енергія» ка пе і на другому місці з-поміж вітчизняних вишів. Цьогоріч Київська політехніка у першій четвірці українських університетів у впливовому рейтингові к'ю ес World University Rankings by Subject. Перші за популярністю серед українських зе ве о в інтернеті, другі за рівнем присутності в мережі, у п'ятірці найцитованіших вишів України. ка пе і – лідер у розробленні нано- й мікросупутників. дві тисячі двадцять другого ми завершили роботу над черговим наносупутником «Політан ейч пі тридцять». Він уже успішно інтегрований до пускового контейнера. Невдовзі запуск. На орбіту його виведе ракета «Falcon дев'ять» компанії SpaceX. Молодого науковця ка пе і відзначив президент Володимир Зеленський. За працю нанорозмірні плівкові структури з магнітними і немагнітними шарами для сучасних технологій спінотроніки та наноелектроніки премію президента України отримав доктор фізико-математичних наук Ігор Владимирський. Більшість розробок Київської політехніки підсилюють оборонну сферу і наближають нашу перемогу. КПІшні винахідники розробили технологію виробництва унікального куленепробивного вогнетривкого скла. Прозору броню вже почали виготовляти для української бронетехніки.
Це, як то кажуть, наше трошки ноу-хау, але головним чином, що ви бачите зразок, який витримує вже кулі автомата Калашнікова, а цей зразок вже витримує і кулемет.
КПІшник Ігор Клименко став найкращим студентом світу за версією Global Student Prize. Під час тижня ООН у С Ш А він отримав сто тисяч доларів на розвиток свого винаходу робота для розмінування.
В майбутньому цей пристрій зможе зберігати життя сотнями, а то й тисячами. І розумію, що коли я завершу розробки квадрокоптера міношукача, сертифікую його та почну масове виробництво, він може зберегти життя чогось тата, брата, сестри, мами, сина.
Скриньку українських винахідників поповнили й наші випускники. Віталій Лопушанський розробив інтерактивну мапу знищеної та пошкодженої нерухомості. Вона наочно демонструє, яких збитків ер еф задала Україні й допоможе визначити характер і обсяг репарацій.
А випускник ер те еф Сергій Воронов створив унікальну комп'ютерну гру про війну, щоб розповісти світові про вторгнення Росії в Україну.
Дуже великий потенціал, його можуть надалі використовувати як і розвідники, як і військові для навчання, для, для якихось тренувань, симуляцій.
КПІшники отримали одразу сім медалей на міжнародному фестивалі інженерної науки і технологій, який дев'ять років поспіль проводить Туніська асоціація майбутнього науки і технологій. Здобули золото й на міжнародному інноваційному шоу «Іннова двадцять двадцять два» в Хорватії. Учениця політехнічного ліцею ка пе і Анастасія Куруленко створила програмну систему, що допоможе запобігати важким наслідкам серцево-судинних захворювань. Наші студенти цьогоріч серед переможців Національного оборонного хакатону. КПІшники взяли участь у найбільшому міжнародному космічному змаганні NASA Space Apps Challenge. Організували всеукраїнський інженерний хакатон на факультеті ер те еф, присвячений Smart Military. Попри ракетні атаки, вдалося успішно провести фестиваль «Сікорський челендж». дві тисячі двадцять другого на інноваційному майданчику були не ідеї, а готові проєкти. Більшість на оборонну тематику – від спеціальних надміцних матеріалів до військової спецтехніки. Цьогорічна новинка фестивалю інноваційних проєктів – відкрита школа креативу для молодих винахідників. Війна не стала на заваді міжнародній співпраці. У межах проєкту Ukraine Global Faculty наші студенти слухають лекцію професорів провідних університетів світу, топових експертів і відомих бізнесменів.
Для КПІшників тот перелік лекторів, які пропонуються, є вкрай важливим, адже там є фахівці, які представляють світову науку в галузі економіки і неодноразово давали вдалі прогнози. Це й фахівці в галузі наноматеріалів, фізики, хімії.
ка пе і започаткував спільні проєкти з університетом Шеффілду й десятками інших іноземних вищих навчальних закладів. Київська політехніка й далі співпрацює з «Енергоатомом» та «Укроборонпромом». Зокрема, для державного концерну за спеціальною програмою університет підготував фахівців з управління. Цьогоріч ка пе і започаткував спільний проєкт з Національним інститутом хірургії та трансплантології. Це біодрук органів і тканин, реабілітація поранених, розроблення і обслуговування операційної апаратури. А з Інститутом травматології та ортопедії наші науковці створюватимуть високотехнологічні протези.
Буде чітко сформовано три де-модель кожної людини, кожної травми, і під цю три де-модель виготовляють відповідні протези і вживляють їх, і при цьому створюють такі умови, щоб цей протез дуже швидко адаптувався людським організмом.
Перше в Україні смарт-укриття працюватиме у нас в кампусі. Соціальний стартап реалізуємо спільно з компанією «Класт». Піксельними людьми цьогоріч стали понад дві з половиною сотні студентів і викладачів. Боронять нашу землю на передовій і чимало наших випускників. КПІшники весь рік активно підтримували З С У і волонтерили. Влаштовували благодійні аукціони, створили у кампусі притулок для тварин, проводили донації крові, поставили рекорд з виготовлення окопних свічок.
Це більше, ніж ми зробили за попередні два місяці. Це в два з половиною рази більше, ніж ми планували зробити. Це були всі банки, ми не думали, що ми до них доберемося. Треба ще було одну палету брати, ми зробили це ще більше. Класно, що зробили. Я думаю, що класно, ми зараз закриємо дуже багато запитів для військових.
У кампусі почала працювати телестудія ка пе і Медіа. На території студмістечка встановили нову скульптуру «Вируюча модель творчої Д Н К». Її автор – італійський митець Паоло Коя. Висадили парк уздовж вулиці Борщагівської. Київські політехніки невтомно працюють на інноваційному фронті, наближаючи нашу перемогу в новому дві тисячі двадцять третьому році.